Я ніколи не мріяла про палаци чи великі гроші. Просто хотіла спокою, аби мій син не лягав спати голодним. Але коли в моє життя увійшов найбагатший чоловік району, я навіть не уявляла, що доведеться вибирати між серцем і приниженням. Верболози – звичайне українське село, розтягнуте вздовж річки Сули на кілька кілометрів. Хтось жартома називав його містечком, та офіційного статусу воно так і не мало. Головна вулиця починалась від траси, вела до сільради, частково була асфальтована, але далі, за будинком культури, переходила в розмиту ґрунтівку. Весняне сонце вже добре пригрівало, й люди виходили з хат. Одні на городи, інші побалакати з сусідами, а молодь щовечора збиралась біля ставка на лавках. На пагорбі, з якого відкривався вид на ставок, стояв великий білий будинок. Просторий, із мансардою, терасою і двома автівками у дворі – чорним Toyota Land Cruiser та пікапом Mitsubishi. Це був дім Степана Верховця, найзаможнішого чоловіка не лише в Верболозах, а й у всьому районі. Про нього багато говорили. Одні казали, що він пов'язаний з керівництвом району, інші, що нажився на продажі зерна за кордон. Але насправді Степану просто пощастило в потрібний момент. У дев'яностих, коли всі тягнули цеглу з розвалених колгоспів, він навтоки взяв кредит, викупив стару ферму і почав усе з нуля. Зібрав розбиту техніку, відремонтував склади. Тепер мав понад сімсот гектарів землі, пекарню, млин, власний автопарк. П'ять років тому він поховав дружину Людмилу. Вона померла в обласній лікарні після тривалої боротьби з раком. Залишилась донька Вікторія, яка згодом вступила до Києва на економічний факультет. І дім, колись повний життя, занурився в тишу. Степан замкнувся у роботі, ніби намагався заповнити порожнечу. А за кілька кілометрів від його маєтку на Вишневій вуличці жила Наталя Зінчук. Її чоловік колись поїхав до Польщі на заробітки і не повернувся. Спершу ще надсилав гроші, а згодом зник, знайшовши нову сім'ю. Вони розлучились заочно через суд. Наталі було тридцять п'ять, хоча виглядала вона молодшою, худорлява, з темною косою та великими карими очима. Вона працювала на двох роботах – у школі прибиральницею та касиркою в магазині. Її семирічний син Тарасик ріс швидко, і всі гроші йшли на нього, а ще на оплату комуналки і старий дах, який протікав після кожного дощу. Жила Наталя з матір'ю, Ганною Петрівною, пенсіонеркою з хворим серцем. Вона допомагала з онуком, поки донька була на зміні. «Пацана на ноги треба ставити», – казала, стискаючи серце руками. Того квітневого вечора Степан уперше після довгої перерви зайшов у магазин у центрі села купити щось на вечерю. Його кухарка поїхала в обласну лікарню до онука. Наталя стояла за касою. Він її впізнав одразу, бачив раніше, але ніколи не розмовляв. «Добрий вечір», – сказав він, ставлячи покупки.
Вона підвела очі і відповіла просто «Добрий». І з цього почалося дещо більше, ніж звичайна покупка.
Наступного вечора Степан знову з'явився в магазині. Цього разу взяв більше – крупу, овочі, ковбасу. Наталя трохи здивувалася, пробиваючи товар. «Господарка поїхала?» – спитала, не підводячи очей. Степан здивовано глянув на неї. «Звідки знаєте?» «Та село ж. Тут усе як на долоні. Люди помітили, що сам купуєте, та ще й увечері». Він усміхнувся, кивнув. Поїхала до онука в лікарню. Доведеться самому щось готувати. Наталя кивнула і назвала суму. Цього разу він дав рівно стільки, скільки потрібно. І з того дня Степан став заходити частіше, то за хлібом, то за йогуртом, іноді просто так, без особливої потреби. Іноді між ними виникали короткі розмови, які з кожним разом ставали теплішими. Наталя дізналася, що його дочка навчається в Києві, що кухарка Людмила Василівна працює в нього вже десять років, і що сам він не вміє готувати нічого, крім яєчні. В один із вечорів, коли магазин був майже порожній, вони розговорилися. Степан запитав, чи важко їй одній з дитиною. Вона знизала плечима. «Живемо якось, мама допомагає». Він мовчки кивнув. «А ви?» – несміливо додала вона. «Я теж сам, але в мене все простіше. Гроші є, господарство велике, техніка справна. Але, мабуть, самотньо», – тихо додала Наталя, і відразу пошкодувала про свою відвертість. Та Степан не образився. Він просто подивився на неї довше, ніж зазвичай, і сказав «самотньо». Чутки не забарилися. У селі кожен новий погляд стає новиною. Люди швидко помітили, що Степан зачастив до магазину, і що чомусь саме в ті зміни, коли працює Наталя. Хтось казав, та Наталка гарна жінка, хоч і бідна, а хтось навпаки, йому потрібна рівна, а не прибиральниця. Але говорили всі, навіть ті, хто не мав жодного стосунку до жодного з них. І розмов стало більше, коли якось під час зливи Степан підвіз Наталю додому, пізно, автобуси вже не ходили. Вона сіла до нього в машину з ваганням, не знаючи, чи правильно чинить. В машині вони майже не говорили. Степан був уважний, мовчазний, допоміг відчинити хвіртку, побажав спокійної ночі й поїхав, без зайвих слів, без натяків. Але саме це мовчання збурило Наталині думки. Вона не могла зрозуміти, що це було – просто ввічливість чи щось більше. І вже наступного дня, прибираючи в школі, вона отримала несподіваний виклик. Директорка Валентина Іванівна покликала її до кабінету. Наталя стривожилась. «Щось сталося з Тарасиком?» – спитала. «Ні-ні, все добре. Але ходять чутки про вас і Степана». Наталя почервоніла. «Нічого між нами немає», – тихо відповіла вона. Валентина Іванівна зітхнула. «Я не засуджую, просто будь обережна. Люди в селі злі і заздрісні». Наталя мовчки кивнула, а в грудях тьмяно защемило.
Після розмови з директоркою Наталя довго не могла заспокоїтись.
Вона не вважала свої короткі бесіди зі Степаном чимось особливим. Але якби хтось побачив її обличчя, коли ввечері відчинялися двері магазину, не сумнівався б. Вона чекала. А ще вона боялась цього визнати навіть собі. Та село не дає часу на роздуми. Наступного вечора до магазину зайшла Ірина Козак, дружина сільського голови, а ще голова жіночого товариства «Берегиня». Висока, енергійна, з яскравим макіяжем і манікюром, вона завжди викликала в Наталії ніяковість. «Добрий вечір, Ірина Олександрівно», – привіталась Наталя. Та повільно оглянула її з голови до п'ят, затримавши погляд на фартуху. «Добрий, добрий, а я якраз про тебе думала», – протягла вона з показною усмішкою. Наталя здивовано підвела брови. «У нас завтра в клубі збори, берегині. Приходь, послухаєш. Може, й приєднаєшся? Тобі ж увечері вільно?» «Дякую, але я працюю». «А, ну так, ти ж тут». Ірина взяла печиво і подала його на касу. «Як твій Тарасик? Мій племінник казав, що вони дружать». «Так, з Денисом». «От і чудово. Приводь його до нас на гурток. Денис зрадіє». Наталя не розуміла, звідки ця раптова прихильність. Ірина завжди трималася на відстані. А тут така увага, і вже виходячи, жінка кинула через плече. «До речі, я чула, до тебе Степан частенько заходить. Ви що, дружите?» «Він просто покупець», – відповіла Наталя з тим самим тоном, що й директорці. Ірина багатозначно всміхнулась. «Ну-ну, якщо щось серйозне, приходь, розповіси. Нам цікаво». Наталя дивилась, як за нею зачиняються двері, і відчула, як у грудях стискається клубок. Вона знала, до чого вела Ірина. У її очах Наталя ніхто, бідна продавчиня, а Степан – найвигідніша партія в районі. Степан не з'явився того вечора, і наступного теж. Наталя намагалась не звертати уваги, але кожного разу, коли дзвонили двері магазину, серце стискалося. Втретє вона була в школі, коли директорка знову її покликала. «Наталю, завтра приїздять перевіряльники. Треба буде лишитися після зміни допомогти з прибиранням. А у мене магазин. Я вже домовилась із власницею, тебе підмінить Світлана. Це ж школа, Наталю. Нам і так фінансування скоротили». Наталя мовчки кивнула. Вдома її чекала мати. «Де ти була? Я вже хвилювалась». «У школі затрималась. Перевірка завтра». Ганна Петрівна опустила голос. «До тебе приходив Степан». «Що? Навіщо?» «Зайшов в магазин, тебе не було. Подумав, що захворіла. Прийшов провідати, залишив номер. На столі». Наталя підійшла, справді, папірець із номером телефону лежав біля чайника. Серце калатало. Вона хотіла спитати, і що ще він сказав? Але мати випередила.
Слухай, Натусю, якщо між вами щось є, я не проти. Степан гарний чоловік, а ти... Ти давно не була щасливою. Та нема нічого між нами. Я навіть не знаю, навіщо він приходив. То подзвони і дізнайся. Та Наталя не подзвонила. Ні того вечора, ні наступного. Вона не знала, чого боїться більше – почути те, на що сподівається, чи те, що її розчарує.
Після тієї розмови Наталя повернулася до звичного ритму – школа, магазин, дім. Та думки про Степана не покидали її. Вона згадувала їхні короткі діалоги, його уважний погляд, стриману усмішку, навіть ті ніякові паузи, що раніше здавалися випадковими. І водночас боялася думати, що все це може означати щось більше. А село не дрімало, плітки ширились із шаленою швидкістю. Центром цих розмов стала Ірина Козак. Вона з легкістю розповідала знайомим, що Наталя Зінчук, певно, вирішила влаштувати собі життя через Степана Верховця. Таких, як вона, він десятками міг би собі дозволити. Ці слова, звісно, доходили й до Наталі. Хтось шепотів, хтось натякав, а сусідка Ольга одного вечора прямо сказала: «Ти чула, що в селі про тебе говорять?» Наталя спробувала змахнути це рукою, але коли почула саму суть, заплакала. Не від образи, а від безпорадності. Вона відчула себе приниженою і не могла зрозуміти, ким саме – Степаном, який мовчав, чи власними ілюзіями. Коли через тиждень він нарешті з'явився у магазині, Наталя була стриманою і холодною. «Добрий вечір», – сказав він, як завжди. «Добрий», – відповіла, не дивлячись. Степан здивувався. «Я заходив до вас додому, та вас не було». «Я знаю. Мама сказала. Чому де не подзвонили?» Наталя підняла очі. «А навіщо? Щоб усе село ще більше пліткувало?» Степан насупився. «Про що ви? Не прикидайтеся. Ви ж знаєте, що про нас говорять? Що багатий верховець знайшов собі бідну коханку?» Голос її зірвався, але вона стрималася. У цей момент до магазину забігла група підлітків, і розмова обірвалася. Степан мовчки розрахувався і пішов. Та того вечора, коли Наталя поверталась додому, вона побачила його джип біля хвіртки. Степан сидів на лавочці і чекав. Вона зупинилась, здивована.
«Нам треба поговорити», – сказав він, підводячись. «Я втомилася, і мені нема про що з вами говорити». «Є! Ви все неправильно зрозуміли». «А як правильно? Ви багатій. Звернули увагу на бідну жінку. І що далі? Я стану вашою утриманкою, а мій син, а люди? Що вони скажуть?» «Мені байдуже, що скажуть люди», – тихо відповів Степан. «Я ніколи не думав про вас як про утриманку. Ви мені просто подобаєтеся. Як людина, як жінка». Наталя мовчала, не знаючи, що сказати. Він продовжив. «Я не дуже вмію говорити про такі речі. Після смерті Людмили я ні з ким не зустрічався. Але з вами мені легко. Ви не дивитесь на мене, як на гаманець. І Тарасик – чудовий хлопчик. Мені просто хочеться побути з вами, не в магазині, без чужих очей. Може, сходимо кудись? У місто». Вона знову мовчала. Усередині боролися сумніви. Та щось у голосі Степана змусило її підвести очі. Там не було ні фальші, ні напору, лише щирість і спокій. «Я не знаю. Це все дуже складно». «Життя взагалі складне», – усміхнувся він. «Але іноді треба дати йому шанс». Вона зітхнула. «Добре, не в місто. Приходьте до нас у неділю на вечерю, познайомитися з Тарасиком. Якщо, якщо між нами щось буде, він має вас знати». Степан усміхнувся і кивнув. «Я прийду. Дякую». Неділя настала швидше, ніж очікувала Наталя. Зранку вона метушилася по кухні, зварила борщ, підсмажила картоплю з котлетами, спекла пиріг із яблуками. Готувала з того, що було. Просто, але щиро. Її серце билося тривожно, а руки тремтіли, коли вона розставляла тарілки. Тарасик, помітивши мамине хвилювання, кілька разів перепитував: «А коли вже прийде дядько Степан? Він буде новим татом?» Наталя застигла з ложкою в руках. «Ні, сонечко, він просто прийде в гості, він наш друг. А мій справжній тато, коли він приїде?» Наталя опустила очі. «Я не знаю, синку, він далеко». Ганна Петрівна, яка поралась біля плити, кинула на доньку короткий, але повний розуміння погляд. Вона давно вже мовчки підтримувала Наталю в її боротьбі із життям, із самотністю, із тишею, що оселилася в хаті після зради чоловіка. Рівно о п'ятій у двері постукали. Степан приїхав не на своїй великій машині, а на велосипеді, щоб не привертати увагу сусідів. У руках букет польових квітів та пакунок із солодощами. Виглядав він дещо ніяково, але щиро усміхався. Наталя запросила його до кухні. Вечеря минала у напрочуд теплій атмосфері. Степан розповідав історії з молодих років, уважно слухав Наталю та її маму, а найбільше говорив із Тарасиком.
Хлопчик швидко освоївся і вже через десять хвилин тягнув гостя за рукав. «А покажіть, яка у вас машина. А у вас є трактор? А можна побачити?» Степан пообіцяв наступного разу подарувати йому модель трактора. Справжній? Іграшковий, але такий самий, як на фермі. Коли Тарасик заснув, а Ганна Петрівна вийшла до саду поглянути на квіти, Наталя та Степан залишилися самі. Він нахилився до неї. «У вас чудовий син і дуже схожий на вас». Наталя зніяковіла. «Він моє щастя, хоча ростити його одній нелегко». А батько? Він зовсім не спілкується? Ні, вже кілька років, має іншу сім'ю. Іноді надсилає листівку на день народження, та й то не завжди. Степан мовчав кілька секунд, а потім заговорив знову. «Наталю, я не хочу тиснути, але мені хочеться, щоб ми спілкувалися більше. Спокійно, без поспіху. Я не шукав нових стосунків, не думав, що колись знову відчую щось подібне, але з вами мені добре». Наталя знову відчула тривогу. Вона боялась повірити в цю легкість. «Я теж це відчуваю, Степане, але ми ж з різних світів. Ви заможний господар, а я проста жінка, яка ледве зводить кінці з кінцями. Село маленьке, люди вже говорять». «Нехай говорять», – раптом твердо сказав Степан. «Я вже не хлопець, щоб зважати на плітки. Я думав, що після Людмили вже ніколи не покохаю, але з вами все інакше». Він узяв її руку м'яко, але впевнено. «Давайте спробуємо, повільно, без зобов'язань, просто бути поруч і краще пізнати одне одного». В очах Наталі заблищали сльози. Вперше за багато років вона дозволила собі подумати, може, щастя все ж можливе?
Наступні тижні минали, мов у сні. Наталя ніколи не думала, що життя може змінитися настільки тихо і водночас глибоко. Вона зі Степаном бачились майже щодня. То він заходив до неї на вечерю, то запрошував її з Тарасиком до ставка. Там, у невеликій альтанці, серед зелені вони смажили шашлики, сміялись, ловили моменти тиші, ті, що пахнуть справжністю. Одного разу Степан повіз Наталю з сином до обласного центру. Тарасик уперше потрапив в аквапарк, і радість у його очах світилася так яскраво, що Наталя ледь стримувала сльози. Він біг, сміявся, розповідав про кожну гірку, мов відкривав нову планету. І вона бачила, як Степан дивиться на хлопчика, не з жалем чи обов'язком, а з теплом, яке не підробиш.
Але село, воно завжди стежить. Багато хто вже звик до їхнього зв'язку. Валентина Іванівна, директорка школи, одного разу прямо сказала: «Наталю, я рада за тебе. Ти заслуговуєш на спокій і тепло. Якщо Степан тебе кохає, так і має бути». Але були й інші, особливо з кола Ірини Козак. «Вона його приворожила», – шипіла та в перукарні. «Таких чоловіків просто так не вловиш. Шкода Людмилу. Вона йому все господарство підняла, а тепер ця пройда на готовеньке прийде». Наталя чула уривки тих слів через сусідів, через знайомих. Спершу вони боліли, потім втомили. Вона перестала виправдовуватись навіть у думках. Але одного дня, коли прибирала в шкільному коридорі, її зупинила молода вчителька Світлана Миколаївна. «Наталю, можна на хвилинку? Я хотіла тебе попередити. Моя сестра працює в районній адміністрації, і вона сказала, що сьогодні до них заходила Вікторія, Степанова донька». Наталя зупинилася, мов укопана. Вона повернулась? Так, приїхала на канікули. І м, дуже зла. Каже, що її батько збожевілів, що якась аферистка обкрутила його, і вона не дозволить забрати майно. Ці слова були мов обухом по голові. Наталя не мала жодного уявлення, якою є Вікторія. Вона знала, що дівчина вчиться в Києві, що Степан часто з нею спілкується телефоном і завжди з любов'ю. Але тепер вона відчула, як ґрунт під ногами похитнувся. Увечері, коли Степан приїхав, вона не витримала. «Вікторія повернулась?» «Так», – зітхнув він. «Вчора. Я хотів усе владнати сам, але вона не дуже добре сприйняла новину про нас. Вона вважає, що я полюю на твої гроші», – з гіркотою сказала Наталя. «Вона просто не знає тебе», – м'яко відповів Степан, беручи її за руки. «Дай їй час. Вона зрозуміє, що між нами справжні почуття. А якщо не зрозуміє, тоді це буде її вибір. Я кохаю свою доньку, але я не дозволю їй вирішувати, з ким мені бути. Моє серце зі мною, і воно обрало тебе». Ці слова заспокоїли Наталю лише частково. Десь глибоко всередині зароджувався страх. Страх перед чужими руками, які можуть зруйнувати те, що вона тільки почала будувати. Через кілька днів, коли Наталя з Тарасиком повертались із магазину, біля їхнього двору стояла незнайома молода жінка. Струнка, зібране в хвіст світле волосся, холодний погляд і щось у цій зовнішності до болю нагадувала Степана. Наталя зупинилася. «Вікторія?» «Так», – коротко відповіла дівчина. «Нам треба поговорити». «Гаразд, проходьте». У хаті Наталя жестом показала Тарасикові йти до своєї кімнати, але Вікторія несподівано зупинила його. «Ні, хай залишається, це і його стосується». Наталя насторожено зиркнула на неї, але нічого не сказала. Хлопчик слухняно сів поруч.
«Я скажу відразу», – почала Вікторія. «Я бачу, що між вами з моїм батьком щось серйозне. І я розумію, чому ви йому подобаєтесь. Він самотній, добрий, забезпечений. А ви жінка, яка потребує стабільності». «Вікторія, без образ», – перебила Наталя. «Тим більше при дитині». Вікторія трохи знітилася, але продовжила. «Я не вірю у ваші почуття. Думаю, вам потрібні його гроші і статус. І я не дозволю вам цим скористатися». Наталя сцепила зуби. Голос її був тихим, але впевненим. «Ви мене не знаєте і не маєте права судити. Ви говорите про свого батька так, ніби він не здатен сам вирішувати. Люди іноді потребують захисту навіть від себе», – кинула Вікторія. Вона дістала з сумки білий конверт і поклала його на стіл. «Тут двадцять тисяч доларів. Вони ваші, якщо ви припините стосунки з батьком і зникнете звідси. Купите житло, дасте освіту синові. Ви ж розумна жінка. Ви все розумієте». У кімнаті запала тиша. Тарасик, який досі мовчав, раптом встав, очі його наповнились сльозами. «Не треба нам твоїх грошей. Дядько Степан добрий, а мама його любить, а ти погана». «Тарасику, йди, будь ласка, до бабусі», – лагідно, але твердо сказала Наталя. Коли хлопчик вийшов, вона подивилася на Вікторію. «Заберіть свої гроші. Я не за грошима прийшла в це життя і не збираюсь тікати тільки тому, що хтось не готовий прийняти правду. Я довго сумнівалась, чи варто бути зі Степаном, але я полюбила його не за маєтки, а за доброту, за чесність, за те, що він справжній». Вікторія мовчала, лише повільно прибрала конверт до сумки. «Можливо, я помилялась», – сказала вона нарешті, «але я все одно буду стежити. Мій батько – все, що в мене є, і я не дозволю зробити йому боляче». Коли вона пішла, Наталя довго сиділа на кухні, обхопивши голову руками. Її трясло не від злості, а від болісного вибору – сказати про цей візит Степанові чи ні. Вона розуміла, що він має знати, але водночас не хотіла ставити його між двох вогнів. Та ввечері все вирішилось само собою. Степан, щойно переступивши поріг, спитав: «Вікторія приходила?» Наталя зіткнула. «Так. Я просив її не йти, але вона вперта. Вона сказала, що я використовую тебе. І запропонувала гроші, щоб я поїхала». Степан завстиг. «Скільки?» «Двадцять тисяч». Він прикрив обличчя руками. «Боже, як соромно. Я навіть не уявляв, що вона здатна на таке. Вона просто тебе захищає, хоч і грубо». «І що ти їй сказала?» Наталя усміхнулась крізь стому. «Те, що завжди кажу тобі. Я не за грошима. Я просто тебе люблю». Степан обійняв її так міцно, як ніколи, і цього разу Наталя не вагалась, відповіла йому тим самим. Протягом наступних тижнів Наталя і Вікторія перетинались ще кілька разів. Відвертості між ними не було. Але вже не було й образ. Вікторія більше не пропонувала грошей, але кожен її погляд був ніби холодним рентгеном.
В одній з коротких розмов вона раптом промовила: «Тарасик розумний хлопчик, він заслуговує на краще життя». «Я намагаюсь дати йому все, що можу», – відповіла Наталя. «Інколи цього недостатньо», – кинула дівчина і пішла, лишивши за собою важке повітря. Ще за кілька днів до Наталі прибігла схвильована сусідка Ольга. «Ти чула? Кажуть, Вікторія забирає ферму. Частину землі вже хоче продати агрохолдингу з Києва». Наталя не вірила. Як це? Забирає? Але коли ввечері приїхав Степан, усе стало на свої місця. Його обличчя було виснажене. Вікторія хоче, щоб я переписав ферму на неї. Мовляв, гроші потрібні, студію дизайнерську відкривати. Я... Я не знаю, Наталю. Це ж моє життя, моя праця. Але вона моя донька. Наталя мовчала. Їй хотілося крикнути, що це абсурд, але вона лише стиснула його руку. Я підтримую тебе в будь-якому рішенні. Степан кивнув. Я просто хочу, щоб ти знала. Незалежно від того, що буде з фермою, грошима чи статусом, це не змінить мого ставлення до тебе. Я кохаю тебе не як жінку, яку треба утримувати, а як людину, яка робить мене кращим. Минуло ще два місяці. Вікторія повернулась до Києва, ферму він так і не переписав. Їхні стосунки з батьком залишилися напруженими. Вона більше не згадувала про Наталю, ніби викинула її з кадру. Та життя йшло далі. Село вже звикло до нової пари, хоч подекуди ще шепотіли за спинами. Особливо Ірина Козак. Дивись, ходить, мов пава, може, й весілля вже мріє. Але Наталя з того лише посміхалась, бо розуміла, її щастя не в статусі дружини, а в почуттях, що пройшли крізь випробування. Степан не наполягав, щоб вона звільнилась із роботи, хоч не раз пропонував. Навіщо тобі ці зміни і прибирання? Я можу забезпечити тебе. Я знаю, усміхалась вона. Але я хочу заробляти. Сама. Так спокійніше. А одного дня, коли вишні зацвіли і повітря стало терпко медовим, Степан повернувся додому з несподіваною новиною. Вікторія запросила нас у Київ. Нас? Так, мене, тебе і Тарасика. Хоче познайомити з нареченим. Я й не знала, що вона зустрічається з кимось. І я. Але виявляється, майже рік уже. Він художник, не дуже заможний. Наталя не втрималась від усмішки. Тобто сама відмовилась від твого майна, але заміж збирається за бідного? У Києві їх зустріли тепло. Вікторія була гостинною, її наречений Артем відкритим і щирим. Особливо з Тарасиком, який, почувши про колекцію машинок, одразу забув про незручність.
Після вечері Вікторія звернулась до Наталі. Я хочу вибачитися. Я поводила огидно. Пропонувала вам гроші. Думала, що ви з батьком заради вигоди. Але тепер, коли сама полюбила людину не за гроші, а за душу, я починаю розуміти. Ви справжня. Наталя обійняла її легенько. Головне, що ми порозумілись. Минуле в минулому. А за рік Степан і Наталя одружилися. Весілля було скромним, але щирим. Вікторія з Артемом приїхали з Києва і подарували портрет. Наталя, Степан і Тарасик. Сім'я. Справжня. Наталя не продала свій старий будинок. Вона здала його родині переселенців із Сходу. А Степан допоміг Ганні Петрівні, оплатив операцію в київській клініці. Подекуди в селі ще шепотіли «вдало влаштувалася». Але тепер це не боліло. Наталя знала, він любить її не за зовнішність, не за молодість, а за серце, яке витримало. А вона його за те, що навчив її знову довіряти. І коли вечорами вона сиділа на терасі, дивлячись, як Тарасик грає з вітримом у м'яч, то думала про одне. Інколи щастя приходить тихо, коли вже не чекаєш. Але варто впустити його, і воно розквітає. А як ви думаєте, чи може багатий чоловік щиро покохати жінку, яка нічого не має? Чи завжди гроші руйнують стосунки? Напишіть свою думку, читаємо всі коментарі. Сподобалась ця історія? У нас є ще десятки правдивих, глибоких оповідей про життя, кохання і вибір. Не забудьте поставити лайк, підписатися і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.